Всім привіт! Показую ще одну частину нашого саду. Тут у нас виноград. Це посаджений у цьому році по другій системі. Трішки айстр, іриси на продаж. На наступний рік будуть, розсадила. Це в мене посадила в цьому році гранат. Побачимо, що з цього вийде. Це в нас другий рік уже виноград. Хризантемки на продаж. І те виноград на вже другий рік теж. Може, в цьому році вже скуштуємо. Тут персик був високий, але в тому році від вітру розірвало його. Але ось випустив гілочку. Чекаємо на персички.